Ось ця автономна котельня з твердопаливним котлом рік простояла на подвір'ї місцевого комунального підприємства з вивозу сміття. Її Слов'янську подарувала громада з міста побратима Коростень. У надії, що у зруйнованому війною містечку неодмінно знайдуть місце, де вона буде служити на користь людям. Керівництво міста запевняло, що в майбутньому з допомогою цього котла будуть обігрівати центр культури та довкілля у районі залізничного вокзалу. Проте, за словами працівників центру культури, використання такої котельної нерентабельне, тому вони відійшли від подібної системи опалення ще 10 років тому. І за рік котел так і не встановили за призначенням. Наразі ж Слов'янську з подарунком довелося попрощатися. Прийнято рішення передарувати його Мар'їнській школі.
И было запланировано на этот отопительный сезон его устанавливать уже в ДК железнодорожников, там требуется ну, как бы изменения системы отопления. Но, исходя из того, что вот действительно школа без тепла сейчас маленькие, и они действительно сейчас нуждаются в этом, было принято совместное решение. Мы с Володей давно друг друга знаем, созвонились, и приехал Олег из Коростеня, говорит, вот такое решение. И мы, ну, я скажу, что не жалко.
15 вересня делегація з Коростеня на чолі з губернатором знову прибула у Слов'янськ, аби оглянути подарований рік тому котел.
Я сначала представлял собой, у меня интерес был, я же думал, что в Донецке только на угле, поэтому Славянску получилось, что мы подарили котельную угольную, а тут, оказывается, все дрова на дровах находятся. Поэтому она, наверное, и к месту к тому, что не получилось, что ее как бы условно и не установили.
Наразі Мар'їнка залишилася без газопостачання, тож наш котел поїде рятувати від холоду мар'їнську дітвору.
У нас дело в том, что школа, что садик отапливалась газовым. Газовых у нас нету газа уже больше года. У нас газоводы перебитые. Мало вероятности, что мы его сможем восстановить. Да, есть такие надежды. Сегодня было совещание, сегодня опять всех. Но опять-таки во время пути сюда уже были звонки. Опять у нас идут боевые действия активные в городе. А этот газовод находится на линии соприкосновения. Поэтому это, будем говорить, подарок как раз к месту.
После визита Павла Ивановича в школу мы, конечно, уже с нетерпением ожидали сообщения о том, что нам будет такой подарок вручен. Школа больше, конечно, ее площадь, чем вот позволяют мощности, но есть возможности сейчас детей меньше отапливать ту часть, где можно разместить и детей, принять и из детского сада, если такая необходимость будет.
За словами губернатора, відновити газопостачання у два населені пункти – Мар'їнку та Красногорівку – дуже складно через постійні обстріли. Проте все ж спробують, але для цього потрібен час і гроші.
Сьогодні знову виїжджала туди мої представники, десь визначили, є три варіанти відновлення газопостачання. Один із варіантів – це потрібно знайти 40 мільйонів гривень для того, щоб 22 кілометри Газівники обіцяють, що за 30 суток вони зможуть зробити три прокола і один під річкою, і ми зможемо поновити газопостачання на Мар'їнку і Красногорівку. От. Залишилася справа за малим – знайти 40 мільйонів. Ну, в принципі, цим я буду займатися, скоріше всього, в суботу, неділю і понеділок в Києві.
Тож маємо надію, що у Мар'їнці з труби цього котла таки піде дим, а вихованці Центру культури та довкілля будуть грітися за допомогою централізованого опалення.
Скорее всего, что на этот сезон будем как бы по-старому. Единственное, что будут учтены там замечания по прошлому году и часть труб, ну, подлежит замене, сейчас будут заниматься этим.
Проте коростенці запевняють, що подарунки у Слов'янськ привезуть іще. І більше того, до кінця року планують відкрити у місті ціле підприємство з виготовлення твердопаливних котлів.